Друга частина, як би письменники вітали нас з Днем Святого Валентина. Сергій Жадан. Якщо ти мене любиш, то все можливо, а з тобою можливе навіть диво. Дмитро Павличко. Два кольори, два кольори. Але з тобою мій світ як веселка. Андрій Андрухович. Любов це простір, де немає меж. Тому нумо розширимо свій світ разом. Оксана Забужко. Любов це те, що залишається навіть тоді, коли вже нічого не залишилося. Тому з тобою у мене є все. Іван Багряний. Людина створена для щастя, як птах для польоту. Знай, ти моє щастя. Олена Теліга. Життя це боротьба, а боротьба це кохання. Тому нумо боротись за наше кохання разом. Іван Драч. Любов не знає відстані, бо має крила. Нумо полетимо з тобою в нескінченність. Михайль Семенко. Найкраща музика це твій голос. Співай для мене кожного дня.